У Звягелі молилися за мир і перемогу України. 20 вересня відбувся Звягельський молитовний сніданок з нагоди прийдешнього дня захисників і захисниць України. Захід об'єднав духовенство України, керівництво міської, районної та обласної влади, депутатів, керівників виконавчих органів міської, районної ради, військовослужбовців, ветеранів АТО ООС, родини полеглих героїв, представників громадських організацій, бізнесу та волонтерів. Перш за все, почесні гості зустрілися у сквері пам'яті, де вшанували полеглих героїв. Микола Боровець провів гостей алеєю, розповів про наших земляків, які загинули, захищаючи територіальну цілісність і незалежність України в російсько-українській війні.
Всі ми знаємо, ми прийшли в цей світ і ми зійдемо з цього світу. Але, знаєте, ваші хлопці, так скажу, вони доклали цеглинку до тої нашої незалежності. Вони за нас всіх віддали своє життя, і тому велика шана, пошана їм, пошана вам, матерям, близьким, які виховали таких людей. І з нашої сторони, звичайно, молитва за них, щоб нам в своєму часі там зустрітися всім разом. І ще раз, велика подяка вам за ваших тих близьких, чи то дітей, чи чоловіків. Хай добре Господь їх прийме до вічної слави.
У стінах Палацу культури піднесено та урочисто звучали спільні молитви за мир та перемогу України, за її лідерів та розвиток.
Брати і сестри, ми знаходимося на молитовному сніданку, на локальному молитовному сніданку, який проводить Звягельська громада. І я щиро радий і щасливий бути разом з вами.
Я, Андрій Ковальов, пастор Житомирської церкви, я є військовий капелан на добровільних засадах. Ось з 2014 року. І зараз хочу запропонувати, щоб ми разом об'єдналися, підвищили наші голоси в нашій спільній молитві до нашого Господа за нашу країну, за наших людей, за наші Збройні Сили. Наша молитва буде складатися з трьох блоків. Перший, другий, третій. Перший блок буде молитва про перемогу і мир в Україні. Другий блок буде молитва про лідерів і владу в Україні. І третій блок буде молитва за розвиток України.
Наш молитовний сніданок розпочався вшануванням і відвідуванням тих героїв, які полягли у полі бою, які завдяки ним, неодноразово було сказано, ми сьогодні можемо збиратися і молитися. Найбільша наша мета і ціль, і мрія кожного українця – це щоб був мир. Але мир справедливий. Бо мир може бути в неволі, а нам такого миру не потрібно. Мир повинен бути справедливий і має бути з перемогою. Тому що ми відновили свою незалежність у 91-му році. І ми ніби були незалежними. Але, на жаль, це було не так. І тому сьогодні йде велика боротьба за цю справедливу свободу, незалежність нашої держави. Перемога буде обов'язково за нами. Ми морально перемогли. Північний сусід не розраховував. Він тільки розраховував на фізичні сили, але і фізично не було. Було сьогодні сказано, що дійсно весь світ спостерігає, весь світ за нами. Тому що ми йдемо правдою. Ми відстоюємо своє, захищаємо. Ми не завойовуємо чужих територій, а повертаємо те, що сьогодні, на жаль, окуповано. І якщо прослідкувати, окуповані міста, села, там немає свободи, там немає вибору, там люди живуть у неволі. Ось таку неволю хотіли нам Зробити 24 лютого минулого року. Але ми прагнемо бути свобідними і демократичними. Тому ми сьогодні всі зібралися в черговий раз, і духовенство, і миряни, і політики, і бізнес, всі, хто прагне бути вільними. Тому помолимося, щоб Господь наблизив, а Він наближає нас до перемоги. Ми все робимо для того, щоб ця перемога якнайшвидше відбулася, але справедлива і завершена на нашу користь.
Ми зараз будемо молитися про мир і Божий захист над Україною. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Боже Ти всемогутній, просимо Тебе про захист і мир в Україні. Благаємо, щоб Ти зупинив війну Росії проти України. Нехай будуть зруйновані плани ворога. Подаруй нам перемогу. Молимось про все це в ім'я Ісуса Христа і дякуємо за почуту молитву. Амінь.
Амінь. Молитва про переможне повернення земель. Паде тисяча з боку від тебе і 10 тисяч праворуч від тебе. До тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш. Бо Господа, охорону мою Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Книга Псалмів. Боже, допоможи відновити цілісність нашої країни і повернути вкрадені землі. Збережи і захисти Україну від Луганська до Ужгорода, від Ялти до Чернігова. Слава Богу! Боже, нас бережи.
Хочу спільно з вами помолитися за загиблих захисників нашої батьківщини, синів і доньок наших. Ніхто більшої любові не має над ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Євангеліє від Івана. Господи, упокій душі рабів Твоїх, які віддали життя своє, захищаючи рідну землю. Нехай вони з миром спочивають у вічному Царстві Твоєму. Амінь.
Амінь. Ольга Якубович, мати загиблого лейтенанта Сергія Якубовича. Я не народилася не для війни, я народжувала для щасливого його життя. Але, на жаль, мого сина вбили рашистські ракети під час контрнаступу на Харківщині. Отже, зараз моя молитва про поранених та сім'ї загиблих воїнів, таких, як я сама. Прошу долучитися.
Помилуй мене, Господи, я ж бо слабий. Уздоров мене, Господи, бо тремтять мої кості, і душа моя сильно стривожена, а Ти, Господи, добір. Ісусе Христе, зціли поранених на цій страшній війні. Дай втіху матерям, дружинам, дітям, які втратили свого сина, чоловіка, батька. Розрадь тих людей, чиї рідні та близькі загинули під час бойових дій. Зціли їхні серця і наповни своєю любов'ю. Потіш і допоможи їм знайти розраду в Тобі, щоб мали сили і бажання жити далі. Амінь.
Молитва про президента України і першу леді України. Отже, над усе я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів, за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе і мирне життя в усій побожності та чесності. Перше послання апостола Павла до Тимофія. Боже, благослови президента України, нехай він та його дружина і діти перебувають під Твоїм захистом. Дай йому надприродну мудрість ухвалювати кожне рішення задля добробуту України, пам'ятаючи про відповідальність перед Богом і народом України. Слава Україні!
Моя молитва про те, щоб Господь благословив так, щоб Слово Боже було почути у кожній інстанції нашої влади. Молитва про молитовні сніданки на різних рівнях влади. Будьте тривалі в молитві і пильнуйте з подякою в ній. Моліться разом за нас, щоб Бог нам відчинив двері слова, звіщати таємницю Христову. З послання апостола Павла до Колосян. Боже, дякуємо Тобі за можливість молитися і вивчати Твоє Слово в різних державних установах. Допоможи, щоб осередки духовності з'явилися в кожному міністерстві та управлінні, в кожній обласній, міській та районній адміністраціях, в радах усіх рівнів України. Просимо Тебе, щоб у стінах уряду, парламенту і всіх державних установах панували праведність і мир. Амінь.
Запрошую помолитися за державних службовців України.
Праведність люд підіймає, а беззаконня – то сором народів. Приповісті Соломона. Господи, благослови кожного держслужбовця України і кожного голову обласної і районної державної адміністрації, міського голову. Спаси і збережи їхні сім'ї. Допоможи кожному працівнику й управлінцю в державі наблизитися до Тебе, не шукати свого, а виконувати Твою волю. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Я сьогодні представляю місцеве самоврядування, яке є тилом у цій страшній і жорстокій війні. І саме від нас об'єднаних і чесних, залежить, наскільки швидко ми здобудемо перемогу. Тому пропоную сьогодні помолитися про Звягельське місцеве самоврядування. Благословенням чесних підноситься місто, а устами безбожних руйнується. Приповісті Соломона. Боже, благослови голів і депутатів обласних, міських та районних рад. Благослови депутатів Звягельської районної ради, Звягельської міської ради та їх сім'ї. Благослови мера міста Звягель та голів територіальних громад Звягельського району. Дай їм мудрості й наснаги в розвитку області, району, міста і села, в яких ти дав їм відповідальність працювати. Господи, використай унікальні особливості кожної місцевості, кожної області та створи диво преображення і процвітання на всіх теренах України. Господи, благослови Звягельщину. Амінь.
Амінь.
Молитва про захист медичних працівників в Україні. Бо він тебе вирве з тенет птахолова, з маровиці згубної. Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Книга Псалмів. Благослови лікарів і всіх медичних працівників в Україні. Нехай твій захист і охорона перебувають над ними. Нехай дай їм сили і мудрості в лікуванні поранених захисників та цивільних людей. Амінь.
Україно, молюся за тебе, як за матір гріховну святу, за блакитного вічного І за ниву твою золоту, за блакить твого вічного неба, і за ниву твою золоту, Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть.
Після молебені духовні отці поспілкувалися із захисниками, які проходять реабілітацію, та подарували їм нові завіти, які неодмінно допоможуть зцілити не лише тіло, а й душу поранених війною.
І кожна рука зцілила, яка має зцілити, ну, і щоб духовно так само відродилися в цьому часі, бо через що ви пройшли, ми до кінця навіть не знаємо. І тому ми вдячні за вашу пожертву, за те, що зробили для нас, для України, і насправді молимося, щоб стали на ноги, але так твердо. І віримо, що Боже Слово, яке є, бачите, воно спеціально надруковано для військових. Ми так дуже дякуємо біблійному товариству, яке нам це передало. Воно завжди ставить нас на фундамент, на тверді ноги. І тому переконаний, що це слово буде так само допомогою вашій реабілітації. І ще раз дуже сердечно вам дякую. Насправді.
В літературно-меморіальному музеї Лесі Українки поклали квіти до погруддя видатній поетесі, нашій землячці та долучилися до екскурсії музеєм.
Як на гору ту крутую, да?
Камінь важкий підіймати.
Да. І пісню співати.
На завершення секретар міської ради Оксана Гвозденко та заступниця міського голови Наталія Борис подарували єпископу Київсько-Житомирської дієнції Віталію Кривицькому на згадку про перебування в громаді символічну звягельську марку, а всім гостям сувенірну продукцію з логотипом Звягеля.
Вдячні вам за те, що ми долучилися разом з вами молитися, тому що я завжди кажу, ваша молитва, вона більш почута Богом, вона більш сильніша. Але якщо ми будемо доєднуватися зі своїми молитвами, то тоді Бог буде нас чути. На згадку про перебування в нашому місті ми вам такі підготували невеликі подарунки, але вони є дуже цінними для нас, і я думаю, що будуть для вас. Укрпошта випустила марку «Звягель», яка в листопаді місяці буде відбуватися погашення. Ми хочемо, владика Віталій, вам, як ви голова обласної ради церков, подарувати таку символічну марку «Звягель». Нехай вона нагадує про перебування в нашому місті і нагадує про всіх нас, патріотичних українців. Прийміть, будь ласка.
Дякую.
І це марка «Звягель» ось в оригіналі. Це Укрпошта випустила листівку «Звягель», і Укрпошта випустила такий конверт «Звягель». Теж це дуже символічно, повірте, через деякий час це буде, ну, такий раритетний подарунок.
Молитва об'єднує нас у вірі в перемогу та мир у нашій Україні.